А де це таке написано? Це Мірко з перепугу написав таке, так?
Правила внутреннего трудового распорядка читайте.
Таке можна.
Хай выйдет поговорить с нами.
Чого ми три місяці на його безкоштовно робили?
Чотири вже.
Вывозят машинами, машинами. Куда они гроши да? Все оборудование уже повывозили.
Ми його повідомили письмом, це у мене копія. Виконуючий обов'язки директора ПРАТ К С К «Чексіл» Ванжи Мірко. Колективне звернення. Трудовий колектив камвольно-прядильного виробництва ПРАТ К С К «Чексіл» попереджає вас про зупинення обладнання шістнадцятого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Наші вимоги – негайна виплата заробітної плати, починаючи з жовтня місяця.
А вони вже тоді мають право здійснити перевірку, на якій підставі, чому роботодавець не виплачує заробітну плату. І навіть даже включити санкції до роботодавця. Тому треба починати з оцієї інспекції.
В суді буде розглядатися це питання, і через Д В С вам будуть виплачувати ваше в примусовому порядку.
Дійсно, на зазначеному підприємстві ПРАТ К С К «Чексіл» існує заборгованість із виплати заробітної плати, яка тягнеться з жовтня дві тисячі вісімнадцятого року. Матеріали інспекційного відвідування будуть передані до правоохоронних органів. Крім того, матеріали інспекційного відвідування передаються уповноваженим особам для прийняття рішення відповідно до статті двісті шістдесят п'ятої Кодексу законів про працю щодо накладення фінансових санкцій. Причина заборгованості складається з того, що на підприємстві були заблоковані рахунки внаслідок не своєчасної несплати суми коштів за потреблення електроенергії.